Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Звільнити Надію Савченко, розірвати усі економічні зв'язки з Росією та отримати субвенції на освіту та пільговиків. Такі питання розглянули на позачерговій сесії обласної ради. Депутати проголосували за звернення до президента України Петра Порошенка, щоб той підписав зміни до закону про держбюджет, якими передбачено субвенцію на компенсацію підприємцям за пільгові перевезення та утримання професійно-технічних навчальних закладів. Крім того, депутати звернулися із пропозицією до керівництва країни розірвати усі торгові стосунки з Росією, визволити Надію Савченко та врешті вирішити питання авто з іноземною реєстрацією, аби більше люди не перекривали траси та міжнародні КПП.
Як правило, розглядають наші звернення і говорять, що ми їх врахуємо при розгляді законопроєктів у майбутньому. Але ми повинні бути впертими в цьому питанні і добиватися того, щоб вони були розглянуті. Я думаю, що питання відшкодування пільг по перевезеннях і професійно-технічне училище буде все-таки розглянуте позитивно.
Видимість демократії та суцільний хаос. На черговій сесії міської ради депутати проголосували за виділення 13,5 мільйонів гривень компенсації підприємцям за перевезення пільговиків. Не обійшлося і без скандалів. Депутати затвердили генеральний план міста, який ще за минулої каденції намагались протиснути у міськраді. Тоді активісти через суд визнали рішення незаконним, проте цього разу цей же план затвердили по-новому. Деталі про сесійні перипетії розповість Роман Сов'як.
Всі зазначені пункти, які зібрали активісти, які зібрали громадськість нашого міста по цих зелених зонах, я не видав жодних містобудівних чи інших документів, щоб ці земельні ділянки були забудовані.
Так, міський голова Ужгорода переконував депутатів та громаду, що генеральний план міста потрібно приймати негайно. Цей документ декларує, як має розвиватися Ужгород, де що повинно будуватися. Зазначається статус земель, парків тощо. Активісти переконані, документ абсурдний і приймається з порушеннями. Більше того, через імовірну забудову зелених зон це шкодитиме здоров'ю містян.
У нас генплан передбачає зелені зони в інших населених пунктах, між іншим, без погодження із цими населеними пунктами. У нас в Ужгороді екологія на найгіршому стані. Ужгород десятки екологічно забруднених міст. Кожен п'ятий людина хвора на рак. Куди ми йдемо далі? Так це треба зупинити повністю, і поки ми не вирішимо питання Подальшої стратегії по зеленим зонам.
Міський голова Ужгорода переконаний, без цього документу місто буде паралізовано. Дозволи на земельні ділянки ніхто не отримає. Частина депутатів стверджує, що це не так. Є й інший шлях. Для кожної ділянки окремо розробляти детальний план та просить більше не голосувати за цей документ.
А план можна повернути на етап громадських обговорень, внести правки і після цього голосувати. Крім того, хочу вам нагадати, що ви маєте право вето, навіть якщо більшість проголосує, я вас прошу цей проект ветувати.
Не йдіть цим шляхом. Ми бачили і були присутні при тому, як голосували деякі із сьогоднішнього складу ради депутати за цей ганебний документ. Ми просимо, не повторюйте цих злочинних помилок.
Земельна комісія, в якій більшість є від партії «Відродження», також стоїть без роботи, сидить, тому що вона не може собі брати по 5 тисяч доларів і виділяти ділянки. Мораторій той, що прийнявся, це фікція. Все, що тут відбувається, це фарс.
Після години обговорень, сварок та криків депутати перейшли до голосування та все-таки прийняли генеральний план міста.
Продайте місто, продайте. Голосуйте, шановні депутати. Голосуйте за дерибан міста. Продайте, депутати, свою душу дьяволу. Голосуйте. Голосуйте за дерибан. Вітаю вас. Ви продалися. Богдан Андрію, ви Віктор Погорєлов 2.
Для того, щоб фізичні чи юридичні особи, які зараз мають в користуванні чи в оренді ті земельні ділянки, могли їх викупити або продовжити чи змінити цільове призначення, чи продовжити договір оренди. Нехай генеральний план працює. Маячня, що ми когось щось забираємо, що ми в місті щось крадемо, це абсолютна дурниця. Я про це вас запевняю.
Згодом депутати проголосували ще й за виділення 13,5 мільйонів гривень як компенсації підприємцям за перевезення пільговиків. І це при тому, що з понеділка ціни на проїзд у маршрутках зростають до 4 гривень.
Компроміс знайдено. Після зустрічі з владою власники авто з іноземною реєстрацією припинили блокування кордону. Вирішено, що буде створена робоча група, до якої увійдуть працівники митниці та активісти. Вони розроблять пропозиції змін до українського законодавства.
Зустріч голови ОДА і мітингувальників розпочалась о 10-й годині ранку. Після перемовин учасники дійшли згоди. Автомобілі і надалі перетинатимуть кордон кожні 5 днів.
Уже створено спільну групу із представників активістів, які представляють іноземних автомобілістів із Закарпатської митниці, яка в стислі терміни, буквально до завтра, до п'ятниці, розробить пропозиції щодо приведення українського законодавства у відповідність до Стамбульської конвенції. Саме ця конвенція регламентує порядок тимчасового ввезення автомобілів з іноземною реєстрацією на територію інших країн. Згідно з цією конвенцією, власники автомобілів мають право залишати такі автомобілі на цілий рік.
Зараз Ці люди всі сидять, працюють над проектом, законопроекту. Наскільки мені відомо, взялися за той напрямок про тимчасове ввезення автомобілів на іноземній реєстрації терміном на один рік. Як він буде виглядати, поки невідомо, але має бути зроблений у стислі терміни, тому що на вихідних губернатор має мати зустрічі з президентом України, і він пообіцяв нам напряму передати ці напрацювання йому в руки.
9 березня через блокування КПП Ужгород-Вишнє Німецьке утворилися черги. Це викликало невдоволення водіїв з обох боків кордону. Тоді ж в Головному управлінні Нацполіції в Закарпатській області нагадали, що блокування автомагістралей – це кримінально-карний злочин.
Закликаємо громадян, зокрема і власників транзитних авто, діяти відповідно до закону. Отже, якщо будуть звернення і будуть заподіяна шкода відповідно цього правопорушення, то відомості про це буде внесено до ЄРДР за статтею 279 Кримінального кодексу України «Блокування транспортної магістрали». Карається штрафом або обмеженням волі до 3 років, також позбавленням волі.
Проте вирішити проблему вдалося без активного втручання поліції. Наразі власники автомобілів з іноземною реєстрацією будуть перетинати кордон відповідно до чинного закону. При цьому митниця й надалі прийматиме довідки зі станцій техобслуговування як підставу для відтермінування перетину кордону.
Слово Шевченка і пісня вустами учнів Ужгородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 15 пролунали в Закарпатському осередку Спілки письменників України. Окрім знаменитих віршів видатного пророка українського народу, вивчили школярі і маловідомі. Голова Закарпатської організації Національної спілки письменників України Василь Густі представив дітям видання «Кобзаря», яке свого часу переписав сучасник Шевченка Василь Гнилосиров. Подробиці зустрічі далі у сюжеті.
Нудно мені, тяжко, що маю робити? Молитися Богу, так думка не та.
Вірші Тараса Шевченка прості, зрозумілі й легко запам'ятовуються. Більше того, надихають на написання власної поезії. Десятикласниця Валентина почала писати з 12 років і перший свій поетичний твір присвятила Кобзареві.
Шевченко нам відкрив закриті очі і прямо показав, де зло й добро. За Україну не доспав він ночі й садив надії, проростаючи зерно. Боровся він за вольну Україну, за справедливість тяжко потерпав. І в той же час він, як свою дитину, плекав невольну Україну і писав.
Знанням біографії Тараса Шевченка вже нікого не здивуєш, а от проникливість, з якою діти декламують вірші, вражає.
Чи не те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась.
Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю.
Зараз в країні нелегкі часи, і читаючи ці вірші, я розумію, як йому тяжко було пережити ці часи. І розумію, що все-таки не все втрачено, і підбадьорюю з його віршів.
Мені здається, що в минулому воно допомагало людям повірити те, що може бути воля, те, що всі можуть жити волю.
Після декламації віршів Кобзаря голова Закарпатської організації Національної спілки письменників України Василь Густій ознайомив гостей із творчістю письменників Закарпаття, лауреатів премії імені Тараса Шевченка. Також продемонстрував дітям фотографічне видання рукописного Кобзаря.
Ще за життя Шевченко, його творчість набула такої унікальної популярності. І люди хотіли мати його книжки, хотіли мати Кобзаря. І тоді люди, молодь особливо, переписували Кобзар від руки. І якраз напередодні ювілею Шевченка, 200-річчя, видали фотоспособом книжку, один із таких рукописних кобзарів Шевченка, який переписав один із його сучасників Гнилосиров.
12 березня на Закарпатті оголошено Днем благоустрою. В Ужгороді відбудеться перший у цьому році загальноміський суботник у рамках безстрокової акції «Закарпаттю чисте довкілля». Обласна та міська влада закликає краян долучитися до прибирання прилеглих територій, ліквідувати стихійні та привести у належний стан діючі сміттєзвалища, очистити узбіччя та кювети вздовж доріг, оновити надписи на вказівниках населених пунктів. На цьому ставимо крапку. Інформаційний підсумок дня підведемо у випуску о 19-й. Вам бажаємо сонця та тепла і до зустрічі в ефірі.